Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную розглянути картину «Півникова родина». На картині ми бачимо півника, курочку та курчаток. Півник великий, поважний, красивий. У нього великий пишний хвіст, червоний гребінець. Курочка жовтенька, зозуляста, дуже гарна. Вона дбає про своїх курчаток, адже вона їх мама. Курчатка маленькі, жовтенькі, пухнасті, їх багато. Діти, послухайте віршик. А в нашої квочки всі сини і дочки, маленькі, жовтенькі, слухняні клубочки. Діти, а тепер давайте разом промовимо віршик. А в нашої квочки всі сини і дочки, маленькі, жовтенькі, слухняні клубочки. Молодці, діти! Скажіть мені, будь ласка, як співає півник? Молодці, кукуріку. А як курочка голос подає? Молодці, ко-ко-ко. А як курчатка голос подають? Так, пі-пі-пі. Дітки, скільки півників зображено на картинці? Молодці, півник один. А курочок скільки? Молодці, одна курочка. А курчаток скільки? Так, їх багато. Що робить півник і курочка? Вони шукають зернятка для себе і своїх діточок. Діти, ви сьогодні молодці! Уважно розглянули картинку про півникову родину. Дуже добре відповідали. До побачення та до нових зустрічей!